Всім привіт! Ранок вдома починається і сподіваємося, що у всіх вас він буде спокійним.
За новий день і життя дякуємо Зе Ес У. А цей четвер з вами починаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
А також наш маестро Костянтин Драгульов. Ну і кулінарний експерт Чаба Бакош.
О.
Чабо, що сьогодні готуватимемо?
Ну, сьогодні приготуємо яйця Бенедикт е, соусом голландез і омлет пуляр.
Якась купа смачних, малозрозумілих слів, <laughs> але, здається, це буде круто.
Побачиш.
Але звучить смачно. І ще давайте зараз коротко перерахуємо теми, які обговорюватимемо під час ефіру.
О, залюбки. Отже, сьогодні дізнаємось, як підтримати настрій дітей в умовах війни за допомогою іграшок та про новий вітчизняний мультсеріал з псом Патроном.
Чому в стресі страждає пам'ять людини будь-якого віку та чим корисні цитрусові для нашого організму?
Про благодійну їжу, яка, яку продають з фудтраків по всьому світу на підтримку України.
А ще про благодійний розпис вітрин, хусток та ікон. А ще
А ще годі анонсів. Давайте починати.
на календарі дев'ятнадцяте січня, і хочеться одразу спитати, чи будеш ти сьогодні пірнати в Дніпро?
М, ну, я ще подумаю до дев'ятої тридцяти. Ну, час є. А що буде? Вода набере якихось особливо містичних властивостей?
Ні, просто ми з тобою до дев'ятої тридцять ведемо ефір, а після вже можна буде і водохрестя святкувати, і е, зробити все як належить.
А. Отже, зі святом всіх, хто відзначає свято Богоявлення. Про інші визначні історичні події дев'ятнадцятого січня дізнаємось з рубрики «День в історії».
дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року впливовий американський тижневик Variety опублікував першу в історії кінорецензію. На сторінках газети презентували розбір французької семихвилинної комедії «Захопливий медовий місяць» та американського тринадцятихвилинного вестерна «Життя ковбоя». Автори рецензій переглянули фільми, дізналися детальну інформацію про те, як відбувалися зйомки та хто знімався у стрічках, і все це розповіли читачам. Майже одразу кінорецензії стали дуже популярними. Спершу їх писали репортери, а згодом професійні критики. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Білому домі провели першу у світі телевізійну прес-конференцію. Її ініціатором став тридцять четвертий президент США Двайт Ейзенхауер. Подія викликала чималий інтерес із боку ЗМІ. На заході були присутні понад дві тисячі репортерів. Їх цікавили такі теми, як припинення воєнного конфлікту з ка ен ер, боротьба з комунізмом і бюджет країни.
Двайт Ейзенхауер впевнено відповідав на запитання журналістів. Після закінчення прес-конференції відзнятий матеріал передали американським телеканалам. Зустріч президента Ейзенхауера з представниками ЗМІ тривала тридцять три хвилини, а її телевізійна версія налічувала двадцять вісім хвилин. дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року на Євромайдані у Києві розпочалися сутички між протестувальниками та силовиками. На той момент у центрі столиці України перебували більше як сто п'ятдесят тисяч людей. Проти протестувальників силовики застосовували сльозогінний газ, світлошумові гранати, гумові кулі, кийки та водомети. Загалом у сутичках дев'ятнадцятого січня постраждали понад дві сотні людей. На мирний протест українці вийшли в листопаді дві тисячі тринадцятого. Їх обурила відмова тодішнього президента України Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Головною вимогою мітингувальників була негайна відставка влади. Протести тривали до лютого дві тисячі чотирнадцятого та увійшли в історію України під назвою «Революція Гідності». А яким буде дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.